От я підійшла до кущика лісового горіха, ліщини, і які в нього висять киточки. Ось. Це натяк на те, що в наступному році тут будуть горішки. Буде квіточка, яка зовсім на квіточку й не схожа, але є. Будуть якраз там пазуха самої нагілочки, самої бруньки. І в тій щілинці, дійсно, якщо роздивитись буквально чуть не під мікроскопом, там будуть і квіточки. І тоді з оцих висюлечок піде пилок. Заплідняться ті квіточки і при хороших умовах будуть горішки. Ну от, на перший погляд, пустий ліс, а насправді дуже гарний. Натяки, підказки про те, що тут буде весною майбутня зав'язь на плоди ліщини. Орешник, ліщина, лісовий горішок.